Я мечтаю вернуться с войны, на которой родился и рос, на руинах нищей страны, под дождями из слез. Но не предан земле тиран, объявивший войну стране, и не видно конца и краю этой войне. Я пророчить не берусь, но точно знаю, что верну.
Оце наш воїн.
Мельнику привіт.
Мельнику привіт.
Всім спасибо за допомогу.
Кажи, коли б додому скоріш, да?
Ну, бойову теж зняти треба. Машину подивіться, вся в дирках.
А як же?
Пусть даже через 100 веков в страну не дураков, а гениев. И поверженный в бою я воскресну и спою на первом дне рождения страны, вернувшейся с
Пару слів для жінки, ми вітання передамо.
Передаю тобі, моя кохана, привіт.
Так.
Скоро приїду в отпуск. Вона знає, в принципі, що скоро приїду.
Да.
Все, я на 10 днів.
На скільки днів приїдеш?
Вона знає.
На Новий рік, на Різдво приїдеш до свого Сашки маленького, да?
Да.
І до Алінки.
О, поїдемо.
Ага. В Хмельник заїжджай до нас в самооборону обов'язково. Коля, ми тебе теж чекаємо в гості.
Добре.
Давай, і вам удачі, бережіть себе і бережіть Україну.
Все.
Красавці наші, давайте.
Покажете їй, як поїду. Привіт всім Морозівці. Привіт мамі хрещеній, Петру Івановичу привіт. Спасибо за допомогу. Все.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Таким героям, як ти!
Спасибо.
Перемоги вам і скоро повернення додому.
Спасибо.
Доброго дня, я знаходжуся з міста Ніколаєва. Ми зараз вже почти 10 місяців служимо в армії. О, така в нас судьба. Обороняємо Україну, захищаємо її отрасль. Передати батькам, мамці, бабці, і тому колективу, де я працюю, Миколаївобленерго, Новобузької філії. Всім привіт.
І слава Україні!
Героям слава!
Оце такими градами в Дебальцево. Це простий осколочний, кажуть хлопці.
А когда затихают бои на привале, а не в строю, я о мире и о любви сочиняю и пою.
Рівняй струнко. Вручаємо Анатолію Гетьману гетьманський прапор від імені
Ого, нормально. Малиновий. Є.
Гетьманське козацтво і полк Івана Богуна нагороджує гетьмана Анатолія, Гетьманський округ.
Нормально.
Так що організовуєш Гетьманський округ. На танка цепляємо. А ну, розтягуйте нормально.
Чекайте, щоб дітей було видно.
Облегченно вздыхают враги, а друзья говорят: устал. Ошибаются те и другие, это привал.
Передаємо всім спасибо Уланову, Хмельнику, що нас не забувають. Не забувають, передають нас.
А, то за літом далеко, да? Друга республіка. Ну ладно.
Ми вас не підведемо.
Ми з сепаратистами розберемося.
Думаю, скоро все одно ми зустрінемося. І всім хлопцям, що приїжджають до нас, теж велике спасибо, тому що без них ми нікуди. Їдемо, все, минуту.
Толян, твоє слово.
Та я не спеціаліст по словах.
Та я.
Ну,
Ну, ти по справам, я знаю, да.
що сказати, хлопці? Ну, спасибі, звичайно. Ви розумієте, великі мед, це все добре. Воно дуже добре, їсться воно гарно, особливо під Новий рік. Ну, от є тут, коли ти сидиш далеко в цих окопах, десь, ну, здається, на другому кінці землі, да? Десь далеко там за спиною у тебе Хмільник, твоє село, воно тобі ну, і тепло, і хорошо, тому що ти знаєш, що в тебе вдома все добре, що в тебе вдома люди живуть, що в них мир. І от що вони думають про тебе, ну, радує, приємно, реально. Спасибі всім, хто долучився, хто нам допомагає. От реально, саме необхідне, що нам було потрібно, ми сьогодні отримали. От. Що я можу сказати? Дякую, ми постараємося не підвести вас.
Ми вам дякуємо, хлопці, що ви стоїте і захищаєте той спокій.
Дякую вам. От. Приїжджайте, не забувайте. Спасибо вам.
Давай, Сашко.
Що нас не забуваєте. Будемо зустрічатися лучше в Хмельник,
Да.
Дзвоніть, пишіть, заходьте,
ніж тут.
Лучше ми в Хмельнику зустрінемося.
да. Саме в Хмельнику.
Да.
Да. Следующая встреча, щоб це наша последня поїздка була.
Да, все, щасливо.
А ви щоб до нас.
Всім спасибо.
Я завтра снова в бой сорву,
Хмельник знаємо. Всім пока.
Щасливо! Ждем з перемогою!
но точно знаю, что вернусь. Пусть даже через 100 веков в страну не дураков, а гениев.
Проходить зустріч. Тільки що ми провели Толю Шафороста. А зараз будемо прощатися з гетьманом Толею, який кожен раз дивує нас новою технікою, якою він приїжджає до нас на зустріч.
И поверженный в бою я воскресну и спою на первом дне рождения страны, вернувшейся с войны,
Прошлий раз був БТР, зараз отакий красавець Т-64.
с войны.
Толя, побажання владі і всіх рівнів, блін, від Києва до
Владі всіх рівнів?
обласної, районної, сільської, всіх, всіх рівнів.
Що, правда хочете побажання?
Звісно, в інтернет не виложу, не переживай.
Хоч і виложити, чого мені бояться? Дальше фронту не пошлю.
Ми теж на Майдані не боялись нічого. І тут ви не боїтесь, так що, що бояться дійсно?
Що думати? Ну, ми тут на фронті все не знаємо, у нас по новинах, так, по чутках, що водовоз привезе, да? Образно кажучи. Чули ми, що Шонтій Пілат майно своє назад відсудив. Інтересна виходить ситуація, що злидня останнього вони злуплюють гроші, сорочку здирають. А той, хто злочинець, кого нібито шукають, майно своє назад забирають. Що я хочу сказати владі всіх рівнів? Вона ніби зараз як Майдан її привів. Да? Ну так же ж виходить.
Так.
Ну, хто перефарбувався, хто шкуру поміняв. Є в нас спеціалісти по хамелеонській справі. Ну хай не забуває, хто їх привів, може і вивезти. Може і вивезти. Хто його знає.
Саме так.
Така штука.
От.
Може. А що ж тут?
Ті козаки виводили, вони ж можуть і винести.
Може.
На Майдані стояли багато з нас тут присутніх.
Що ви зараз до розвідників нам?
Я завтра снова в бой сорвусь, но точно знаю, что вернусь. Пусть даже через 100 веков в страну не дураков, а гениев.
Слава Україні!
И поверженный в бою, я воскресну и спою на первом дне рождения страны, вернувшейся с войны.
Отак. Пішли козаки виконувати свій обов'язок далі. Щасливої вам дороги, хлопці. Хай вас Бог береже.
С войны.